Доїхати з однієї частини в іншу двома радіальними маршрутками. Скільки це займає часу і чи справді за одним квитком? Спробуємо це перевірити. А є у вас трансферні квитки?
Є, для всіх є квитки.
Будь ласка. Мандрівку починаємо о дев'ятій ранку з Галицького перехрестя. Потрібний автобус під'їхав через десять хвилин. Одразу на кінцевій транспорт майже повний. Пасажири помітно нервують.
Ні одної вивіски, ні все здерли з зупинок, і тепер добратися мені на роботу неможливо за сорок хвилин, як раніше.
Уже на другій зупинці автобус настільки набився, що й двері зачинились не одразу. Двері закрийте! Більшість пасажирів, так як і ми, автобусом один А їздять лише частину шляху, далі пересідають на інший.
Я виходжу з зупинки в центрі біля оперного, пересідаю на маршрут два А, який переді мною прямо проїжджає, і його знову ж таки треба чекати сорок хвилин, тому що вони не їздять частіше.
А куди вам треба доїхати?
Мені потрібно до кінця Городоцької доїхати.
А в якій годині розраховуєте там бути?
Ну, мені треба було в десятій бути, але я вже туди не попадаю ніяк.
Мені пояснила внучка, що я мушу, маю сісти сюди, бо я в газеті не могла розібратися, що де до чого. Вона пояснила, що треба сісти на першу, а на Галицькому перехресті пересісти на п'ятірку.
Півгодини і ми у центрі. Через шість хвилин під'їхав автобус чотири А. Вирушаємо на Сихів. Відколи у Львові запровадили нову маршрутну мережу, попит на трансферні квитки зріс майже утричі, кажуть водії.
Коло двісті-триста квитків. Я, як, ну то як який день ще.
А наскільки це більше, ніж було колись?
Ну, більше, достатньо більше, тому що раніше п'ятдесят, ну, до, до ста квитків було.
Квитків, запевняють, отримають достатньо, щоб вистачило всім охочим. Скільки вам на день видають?
Ну, ну, я не рахую, отаких три, три пакет, пакета хватає.
З центру на Сихів вранці людей менше, ніж зі спальних районів в центральну частину. Можливо, через це й дорога коротша. Дві гривні і одна година п'ять хвилин. Саме стільки часу потратили ми, щоб добратися від Галицького перехрестя до Сихова.